З Львівського залізничного вокзалу відправляється перший з початку повномасштабної війни потяг до Херсона. Серед пасажирів жителька Херсона Аліна.
З серпня місяця я не була вдома, але душою я була вдома, а тілом була тут. Я так довго чекала, коли пустять потяги. І я дочекалась, тепер їду додому. Хоча б просто подивитися, а там, якщо буде обстановка добра, то й залишимося. У мене саме сьогодні найкращий настрій. Я така щаслива. Я кажу, у мене саме щасливий день. Я так чекала цього. Я все готова була віддати, щоб попасти хоча б на хвильку додому. Це не передати словами. Це дім, в якому все покидали і поїхали. І неізвісно, осталось ще розібрали.
Окрім найнеобхідніших речей, у Аліни з собою домашній улюбленець.
Це моя люба Джевелінка. Вона до нас прийшла, і я її забрала. Вона така маленька прийшла. Я її ще й соски кормила, вона така маленька. Хтось викинув. Я її... Так, так, я її забираю.
Вирушає потягом додому і Тетяна Мудра, теж жителька Херсона.
В цей час я була в Херсоні. Як освободили Херсон, дали нам дорогу, то відвідували родичів, старшу доньку в Києві, а потім молодшу в Чехії. І опять додому. Знала, що йде перший поїзд, і е, е, решила так, е, зручно, зручно так буде мені добратися до Херсону.
Пасажирів досить багато для першого разу, сто п'ятдесят вісім пасажирів сьогодні купили квитки. Емоції зашкалюють. Ми дуже чекали довго цього, що майже вернеться нормальне життя, що люди зможуть їздити на Херсон, з Херсону спілкуватися з родичами во Львові, бо це було дуже довго неможливо взагалі.
Згідно з графіком, відновлений рейс курсуватиме до Херсона по парних числах, а повертатиметься до Львова по непарних. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.